Краса яка. Ми вже майже приїхали. Реально, що десь Швейцарія. Офігіти просто. Як же ж це все гарно. Зимові сади. Ми як в інший світ трапились нам, так?
Угу.
Клас. Приїхали.
Практично.
Фактично приїхали. Так, по карті. Як гарно. Невже ми тут будемо? А, все, я бачу. Наш готель. Геліос.
Ясно.
Угу. Так, ось він, наш готель Геліос. Я вам покажу все всередині. Пішли зараз на ресепшн. Для початку діти в автівці ще сидять. Парасольки, якщо дощ іде. Ось так. Там ресторан. Угу. Все, йдемо заселятися, як гарно. Вигружаємось, вигружаємось. Тут страшне. <laughs> Ми їхали, як в цей, поки ніби переїжджаємо завжди. Ну тут в один прийом не спустимося. Чому ми так багато всього беремо, я не знаю. Ух ти. Ух ти. <laughs> Так, зараз буде румтур. Давай роздягаємось спочатку. Хлопці пішли дозаносити речі. Ми тут вже накидали, зараз не розбираємо, зараз покажемо румтур. Так, ось наш номер. Звичайно, до речі, він був останній в цьому готелі. Я коли обирала, захотіла цей готель. Шановні гості. Так, за можливі незручності з ремонтними роботами поруч з готелем. І нам дарують ось таке шампанське, яке мама, на жаль, не п'є, але дуже приємно, дуже класно. Так, давай то потім зараз міні-бар, давай подивимося, що є. Тут будуть спати діти, тут розкладний диван, по типу це гостинна взагалі. Але, якщо треба, розкладається. Так, у нас вікна виходять. Вікна виходять. Ми брали номер без балкону, зараз наче холодно, гляньте. На гори можна відкрити і подивитись, яке гарне, ідеальне все. А ось друга кімната, наша з татом. Спить солоденько. Ого, у нас камін. У нас камін, два телевізори і дуже гарний вид. Можна відкривати вікно, дивитись і насолоджуватись. Краса. Так, є другий поверх, є третій, але розбирають швидко. Це такий популярний готель. Я вам все, як і завжди, потім позалишаю. Тумбочки, світло. Туалет, ванну пішли, подивимось.
Чи міні-бар вам показати? Є тут холодильник. Є холодильник, є міні-бар. Сішунчик, відкрий, хлопці прийшли. Є водичка, є весь посуд. На поверсі є гаряча вода, можна в термоковшин, нам сказали, наливати і заварювати чай, каву. А це вже міні-бар за гроші, за бажанням. Ось все розписано, що скільки коштує. Нам комплімент подарували шампанське.
Клас.
Везет тебе.
Тобі не можна, тобі не можна.
<laughs> Я би сказала, я знаю.
Тобі не можна.
Тепла підлога. Ну, вона тепла. Йду і... Ти відчуваєш ж, що вона з підігрівом? Бо ми в Чернівцях мерзли трошки в номері. Так, рушнички, фен, душ ось такий. Все є, біде, туалет, раковина, а, косметика, косметичний набір. Це такі палички, ось такі, а, гель для душа, шампунь. Також є шапочки для душу. Так, це ще не все. Тут ще є набір для шиття та пулечки для всіх. Я не знаю, що це. Рукавичка для взуття, для чистки. А, сейф є. А, Сішуня вже вляглась. Халати. Всім чотири. Пакет для брудної білизни. Слухайте, максимально задоволена. От не дарма я так хотіла саме сюди, що ми останній номер забрали. Да? Я вам ще покажу, просто тут територія і все, що входить там в оплату. А стосовно ціни. Стосовно ціни, я вам посилання вже ж дам, знижка по Б Д була десять відсотків, і в ціну входять сніданки. Ми будемо зі сніданками і не лише. А ще входить спа. <laughs> Ще входить спа. Я шукала щось таке, щоб було і гарне, і можна було. Чоловік здоров'я підтягнув, пропаритись. Я, мені не можна, а мені трошки хоч басейн. Я вам то окремо все покажу. Воно все вже включено. А, номер три сімсот, щось з копійками без балкону, плюс знижка вся десять відсотків на добу. Але є двохмісні, за вже ж дешевше, там від дві, щось з чимось тисячі на добу. Я вам залишу посилання, там можете роздивитись. Це, якщо не помиляюсь, комфорт без балкону. Бо він був <laughs> у наявності, є ще з балконом трошки дорожчий. І що ще? Що ще? Є якийсь люкс, щось таке. То самі вже. До речі, шампанське прям фірмове. Ribas Hotels Group. Від цих готелів. Клас.
Клас, я так рада, радію, <laughs> нібито мені. Ну, все одно дуже приємно це. Я максимально задоволена. Дуже приємно тут, до речі, ще й пахне. І ресепшн класний, і, ем, сніданки по шведській лінії, то я також окремо вам попоказую. Все довго-довго я обирала, заздалегідь, не бронювали ми, як і завжди, все в останню мить, не знали, які дати е, випаде відпустка. Я хотіла сюди. Я хотіла, бо відповідність ціна, якість, ну, на висоті. І дуже високий рейтинг. Відгуки шикарні просто на букінгу, я через букінг бронювала, шикарні відгуки. І чекала, чекала і задоволена максимально. Максимально так. Ми вже пообідані. Зараз перевдягаємось, можливо, можливо, не перевдягаємось. Хлопці речі затягають, поставлять автівку. Підемо прогулятись. Сьогодні особливих планів кудись далеко їхати чи щось ні. Просто підемо по Буковелі, погуляємо. Ми, до речі, я вперше тут. Я вперше ніколи не була в Буковелі. Тут чай, кава, все це є. Потрошки. Так, і є тут рум-сервіс. Во. Що прикольно ще, що тут будуть прибирати для цих, <laughs> це важливо. Ну, просто я маю на увазі, що будуть поповнювати те, що треба, і прибирання в номерах. Я читала, що щодня. Я думаю, що ми будемо максимально задоволені. Реально, що десь за кордон, да, приїхали?
Ага.
Ну, правда, <laughs> такі ось якось. А ще так тепло, я вже розділася. Хоча ми зараз не будемо розкладати весь речі. Ми так те, що в холодильник сховали, розчішемось, вдягнемось, підемо, все ж таки прогуляємось, бо вже час такий, щоб встигнути. Бо ще ж спаш хочеться. <laughs> Ти розумієте? І спочити. Сходимо, померзнемо трошки, хоча на вулиці тепло.